Як ми вже знаємо, Олександр Петраков більше не є головним тренером збірної України з футболу. Головним досягненням тренера став вихід у стикові матчі за право зіграти на чемпіонаті світу у Катарі. У Петракова 31 грудня 2022-го завершився контракт із національною збірною України. Нехай він і не вивів нашу збірну на чемпіонат світу в Катар, але своє ім'я в історію українського футболу все ж таки вписав. Варто визнати, що Петраков приймав команду в момент, коли емоції та враження від чвертьфіналу Євро-2020 були надто свіжими у пам'яті, а тому й очікування були завищені. Та й сам він пройшов до збірної у статусі чемпіона світу, хай і на рівні молодіжки, але це формально певні очікування. Якщо підбивати підсумки роботи Петракова у збірній України, то їх можна поділити на дві частини. Перша – якість гри. Очікувано, вона була нецікавою. Це було не так системно і не так організовано, але й це було очікувано. Друга частина – це результат. І ось він, мабуть, навіть більше, ніж можна було б очікувати. Результат вищий за очікуваний. Десь таки щастило нашій збірній. Під керівництвом Олександра Петракова збірна України провела 15 матчів. У них вона здобула 6 перемог, 7 нічиїх та зазнала 2 поразки. Різниця забитих та пропущених м'ячів 23-13. Зараз на посаду головного тренера збірної України з футболу є 5 претендентів. Перший – це Мирон Маркевич. Маркевич є одним із претендентів на посаду наставника синьо-жовтих. Він уже працював із національною командою у 2010 році та не приховував бажання знову повернутися на цю посаду. Згідно з повідомлень журналістів, Маркевич має домовленість із Павелком про те, що саме він очолить збірну України після виходу Шевченка. Однак на цю посаду призначили Петракова, що спричинило конфлікт між Мироном Богдановичем та УАФ. Ще одним кандидатом у ЗМІ називають головного тренера молодіжної збірної України з футболу Руслана Ротаня. Цей варіант призначення виглядає досить непоганим рішенням. Ротань – тот тренер, який зможе зайнятися будівництвом нової команди. Щоправда, цього наша збірна поки що не дуже потребує. Питання зміни поколінь у команди ще не стоїть. Також на вакансію головного тренера збірної України є головний тренер полтавської Ворскли Сергій Скрипник. Фінансові проблеми у клубі можуть підштовхнути спеціаліста до звільнення. Він заслуговує шанс спробувати сили на серйознішому рівні, і УАФ про це знають. Ще однією опцією виглядає колишній тренер збірної України Андрій Шевченко, який у сучасній історії нашої збірної є найуспішнішим тренером. Він автор виходу до чвертьфіналу Євро-2020. Шевченко зараз без роботи. В італійському Дженоа, який він прийняв у листопаді 2021 року у стані кризи, тренер не зумів протриматися довго, а після цього Шевченко нікого і не очолював. Його призначення теж виглядає логічним, але має непрості стосунки з головою УАФ Андрієм Павелком, який за сумісництвом є його кумом. Через ці складнощі у 2021 році з Шевченком та його штабом і не вдалося продовжити контракт. Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі.
Ну і, звичайно, Сергій Ребров. Реброва вважають безперечним фаворитом на посаду головного тренера збірної України. Особливо враховуючи той факт, що перед призначенням Петракова Ребров розглядався як кандидат на посаду головного тренера, але тоді екс-форвард київського «Динамо» не зміг розірвати контракт із Аль-Айном. Кандидатура Реброва справді хороша. З часів своєї роботи у київському «Динамо» він набрався досвіду за кордоном. У його активі є срібло чемпіонату Саудівської Аравії із командою Аль-Ахлі. Потім було два чемпіонські титули з угорським Ференцварошем та історичний вихід до групового етапу Ліги чемпіонів. І в Аль-Айні вже є виграний чемпіонат та кубок Ліги ОАЕ. Восени 2022-го ЗМІ писали, нібито Ребров неодноразово приїжджав до Києва, і не виключено, що метою його візитів були саме переговори з УАФ. А ви, в свою чергу, напишіть в коментарях, кого б ви хотіли побачити головним тренером збірної України.